Натуральні чи штучні матеріали, що краще? Де варто заплатити більше за натуральність, а де сучасні технології виграють у всіх сенсах? Привіт! Ви на каналі GOST, Маркетплейс якісних будматеріалів. Сьогодні ми порівнюємо натуральні та штучні будівельні матеріали, а також визначимо плюси та мінуси кожного з них. Для початку зазначимо, що натуральні матеріали – це камінь, дерево, мармур, вапно та глина, тобто все, що має природне походження. Штучні – це матеріали, що створені або модифіковані людьми, наприклад, бетон, цегла, керамограніт та П В Х композити. Обидва типи мають свої переваги, тому важливо порівнювати їх за конкретними критеріями. Для порівняння ми обрали екологічність, довговічність, вартість, догляд та експлуатація, а також зовнішній вид та естетику. Натуральні матеріали зазвичай безпечніші, не виділяють шкідливих речовин та створюють здоровий мікроклімат. Втім, сучасні штучні матеріали також можуть бути екологічними, якщо мають відповідні сертифікати. Більшість натуральних матеріалів, як камінь чи дерево, довговічні, але чутливі до вологи, температури та шкідників. Штучні, навпаки, мають стабільні параметри та потребують мінімальний догляд, що робить їх практичними до експлуатації. Вартість. Тут різниця очевидна. Натуральні матеріали дорожчі через видобуток, транспортування та ручну обробку. Штучні дозволяють отримати схожий вигляд і властивості за менші гроші. Це гарне рішення для масштабних проєктів або ремонту з обмеженим бюджетом. Догляд та експлуатація. Натуральне дерево чи камінь вимагають регулярного догляду, лакування, просочення, оновлення покриття. Штучні матеріали простіше, їх легко мити, вони не бояться вологи і не потребують обслуговування. Зовнішній вид та естетика. Натуральні матеріали мають унікальну текстуру, теплоту, природню глибину кольору. Це завжди виглядає дорого і автентично. Але сьогодні якісний керамограніт, кварц або шпони здатні дуже точно відтворити структуру дерева чи камню. Часто відрізнити їх можна лише на дотик. Переваги натуральних матеріалів: екологічність і натуральність, довговічність при правильному догляді, унікальний неповторний вигляд, підвищує цінність і статус об'єкта. Недоліки натуральних матеріалів: висока вартість, складність монтажу та догляду, обмежена кольорова палітра, схильність до впливу вологи, сонця та шкідників. Переваги штучних матеріалів: доступна ціна, стабільна якість і легкість монтажу, великий вибір дизайнів та кольорів, стійкість до вологи, ультрафіолету та перепадів температур.
Недоліки штучних матеріалів іноді поступаються живому вигляду натуральних аналогів, можуть виділяти леткі речовини при нагріванні. Дешеві імітації швидко втрачають зовнішній вигляд. Підсумуємо. Якщо вам потрібна натуральність, естетика, престиж, обирайте природні матеріали. Якщо вам важливі практичність, ціна та стабільність, штучні матеріали стануть чудовою альтернативою. Пишіть у коментарях, що для вас важливо – натуральність або технологічність. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути дзвіночок. До зустрічі у нових відео!